Сценка була гарна, повчальна. А про що була сценка взагалі? Про руки. Руки хороші, вони що робили? Так. Руки хороші робили добро. Вони допомагали, вони захищали, вони будували. А що робили погані руки? Грішні? Руйнували, відкидали, були байдужі. Словом про байдужість. Як нам не бути байдужими? Тобто, а до кого не бути байдужим, до кого бути? Зараз прочитаю подібне місце, яке не подібне, те саме місце, що читав ще Вітя в попередній проповіді. Матвія 22 розділ з 34 вірша. Не з 34, з одразу 36. Учителю, яка заповідь найбільша в законі? Він же сказав йому: любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. Ми прочитали, і ось у нас є визначення як ближній. І тепер потрібно задати наступне питання, хто такий ближній? Тобто, хто такий ближній, як ми можемо любити його так, як самого себе. Отже, ближній – це не відстань. Ісус не мав на увазі відстань між людиною, між мною чи Давідом, наприклад, чи ким-небудь ще. Ісус також не мав на увазі чи одновірянина, чи кращого друга, чи сім'ю. Ісус мав на увазі кожного, кого ми зустрічаємо. Будь-яка людина, будь-який друг, будь-який продавець, якого ми зустрічаємо, сестра, чи сусіди, чи поліціянт, який буде виписувати штраф, чи вчителька, яка поставить двійку. Усі ці люди можуть стати нашими ближніми. Отож, і підтвердженням цього є притча, яку розказав ще Ісус Христос про ближнього. Це була людина, для цього самарянина це була людина, яку він ніколи не зустрічав. Пам'ятаємо про розбійників, про священика і левита, а також самарянина. Вони зустрілися випадково, і він йому все одно допоміг. Звичайний пересічний чоловік подав руку такому ж звичайному пересічному для нього. І коли Ісус говорив, що друга заповідь подібна першій, він мав на увазі, що всі ми люди, ближні один для одного. Тому що у нас є спільний батько, у нас є спільний творець, і ми наче одна велика сім'я, а ми в ній, виходить, далекі родичі один для одного. І якщо ми подаємо своєму далекому родичу, своєму брату, ближньому цю руку, якщо ми виконуємо також першу заповідь, що ми любимо Бога, то ми не можемо не любити також ближніх своїх. Тобто, виконуючи першу заповідь, ми 100% будемо виконувати і другу. Якщо коротко, то любов до Бога – це любов до людей, любов до людей – любов до Бога. Тому Христос сказав, що ми залишили свою жертву і примирились з ближнім. Що це означає? Примиритися з ближнім, а кинути свою жертву. Наше служіння не вище наших відносин з нашими братами чи сестрами. Тобто наші відносини з нашими ближніми, з нашим братом чи сестрою, вони завжди будуть вищі за наше служіння. Тобто ми не повинні відкидати їх ніколи. Тут є потреба переосмислити наше відношення до своїх ближніх. Можливо, наше ставлення до них заважає нашим відносинам з Богом, якщо ми, як я вже сказав, наше відношення має бути вище за наше служіння. А якщо ми не маємо відносин з нашими ближніми, то як ми можемо мати відносини з Богом? Потрібно це прийняти і любити цих людей, яких ми будемо зустрічати, якими б вони не були нам противними, неприємними, щоб вони нам по своїй волі не робили, ми маємо любити їх, тому що їх також створив Бог. І тому нам потрібно ставитися до всіх людей не так, як раніше. Без жадібності, без недоброзичливості, без любові. Потрібно усіх їх приймати. Як ми можемо їх приймати? Як ми можемо проявляти любов до них, до всіх цих людей тоді? Тут є чітка відповідь на це. Коринтян 13 розділ, усім знайомі заповіді любові. Як будемо любити своїх ближніх? Ми будемо їх прощати, будемо терпіти їхні підстави для нас, будемо не заздрити їм, шукати в них хороші їхні риси, а не погані, не зловтішатися над ними. Саме як Ісус проявив до нас свою любов, віддавши за нас своє життя, то ми повинні так само по Його прикладу чинити. Усіх людей любити, прощати тих, хто не заслуговує прощення.
Так само усім людям давати свою руку доброти, як це зробив Ісус. Він віддав своє життя, і так само ми, називаючи себе християнами, повинні смирятися перед людьми, які нашими ближніми. Тому що ми саме так себе і називаємо християни, прикладу Христа. Тому що центральний вірш, найцентральніший вірш усієї Біблії – це усім відоме Євангеліє від Івана, 3 розділ. В 16 вірші сказано про любов. Це центральне слово цього центрального вірша – любов. Тому що так Бог полюбив світ і всіх нас. І любов – це і є Євангеліє. Тобто, що таке Євангеліє, як нам благовістити іншим людям? На цьому все і тримається. Нам потрібно любити цих людей, усіх людей, які є нашими ближніми. І уся заклик до любові до своїх ближніх, він лежить в усій Біблії від Буття до Откровення, щоб ми так само любили людей, тому що Бог полюбив нас, пробачив нас і дав нам змогу бути з ним у раю. Тому що Бог є любов. Амінь.